Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася. Не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите і кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповела, і, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.